Вітаю всіх! В ефірі новини міської інформаційної служби. У студії Анастасія Васильєва. На календарі 9 вересня, п'ятниця. Тиждень добігає кінця, попереду дводенний відпочинок. Чим останній робочий день тижня відзначився для наших кореспондентів, побачите за хвилину. Я ж коротко окреслю найцікавіші події. На вулиці Костромській повним ходом йдуть ремонтні роботи. Вулиця багато років була непридатна для пересування транспортних засобів. На Дніпровському меткомбінаті пройшов семінар-тренінг з питань нового законодавства в рамках екологічної євроінтеграції. 11 вересня до Дня міста на Кам'янському картодромі відбудуться мотоперегони за участю дітей та дорослих. Дорозі бути. Ремонтні роботи сьогодні ведуться в районі вулиці Костромської, яка вже багато років була непридатна для пересування транспортних засобів. Перевірити хід робіт приїхав міський голова Андрій Білоусов спільно з заступником Олександром Масленковим, представниками департаменту житлово-комунального господарства, а також депутатом міськради цього округу Мариною Сахно, керівниками комунальних підприємств та підрядних організацій.
300 років не ремонтувалася, невже ремонтують дорогу? І ну нарешті. Так перехожі коментують ведення робіт по вулиці Костромській. Мешканці взагалі наводять ще яскравіші приклади. Ями були такого розміру, що діти могли гратися в схованки.
З 90-го року ми тут живемо. Дороги не було, навіть надії не було на те, що тут коли щось буде зроблено. Ну, раді, дякуємо меру <laughs> нашому, дуже щиро вдячні. От, спасибі йому. Видно, робота його сумлінна робота.
На сумлінній роботі влади наголошує і керівник територіального комітету «Центральний» Сергій Цонєв. Він каже, на стан дороги по Нижній Костромській давно не звертали уваги. І тільки за нинішньої влади вулицю взяли в роботу.
Где-то вот эти недоделки, они и нехватка времени, и средств привели к тому, что дорога стала такой ущербной. Учитывая, что хозяйство очень большое в городе, и везде, так сказать, нужно исправлять и ошибки, и издержки, которые были допущены предыдущей властью. И Тем неумением руководить коммунальным хозяйством города. Сегодня эти ошибки исправляются благодаря именно тому, что городом руководит молодой мэр города, который, собственно говоря, находит время не только давать задания, а планировать и еще и проверять.
Сьогодні по Костромській ведеться засипка вулиці шлаком та асфальтною крихтою. Фахівці зауважують, після асфальтоукладника все це буде добре утрамбовано і перенесе дощі та сніг.
Мы находимся на улице Костромской, это нижняя часть улицы Костромской от Айвазовского до Бойко. В данный момент сюда высыпано 30 кразов шлака и завезено 10 кразов асфальтной крошки. По этой дороге абсолютно невозможно было проехать ни легковым машинам, даже грузовые машины не могли проехать. Здесь были ямы по полметра глубиной. В этом году мы сделали отсыпку, здесь укатают каток всю эту поверхность, и на следующий год мы ее заасфальтируем.
Оновлена дорога по Костромській вже пройшла випробовування мешканцями. Успішно проїхало кілька автомобілів. На 2017 рік заплановано її капітальний ремонт.
Зовнішнє освітлення – це важливий елемент благоустрою міста. Освітлення вулиць у нічний час захищає перехожих від травматизму та зменшує ризик здійснення кримінальних злочинів. Ще кілька років тому відсутність працюючих ліхтарів була величезною проблемою для Кам'янського. Сьогодні міська влада робить усе можливе, щоб вирішити це нагальне питання. Більшість центральних вулиць вже освітлено, і тепер черга за спальними районами. У продовження теми наступний сюжет від наших кореспондентів.
Селище Романкове – це чималий район міста, що має велику кількість нагальних комунальних проблем. Одна з найбільш актуальних – відсутність зовнішнього освітлення. Допомагати мешканцям вирішувати це питання вже багато років поспіль намагається член виконавчого комітету від партії «Опозиційний блок» Анатолій Савенко. Ось і цього разу до нього звернулися голови квартальних комітетів із проханням відновити зовнішнє освітлення на чотирьох вулицях селища. Анатолій Степанович відразу звернувся до міського голови із проханням посприяти у вирішенні цього питання.
С этим зверненням я пришел к міському голове Андрею Леонидовичу, объяснил ситуацию, большое ему спасибо, он отнесся с пониманием, тут же вызвал специалистов, посмотрели, какой запас у него денег еще есть. Ну, четыре улицы мне не получилось внести в список, но три улицы, это второй переулок Циолковской, улица Пугачева и улица между Пограничной и Романковской. Две улицы уже освещены на сегодняшний день. В пятницу, субботу осветили второй переулок Циолковского. И вчера буквально осветили улицу от Пограничной вот, до Романковской. Вот этот отрезок улицы, там как раз балка, люди ходят, темно с работы.
Мешканці вулиці Другий провулок Ціолковського розповідають, наскільки актуальною для них була проблема відсутності працюючих ліхтарів. Сьогодні люди дуже вдячні Анатолію Савенко за небайдужість та оперативну допомогу романківцям.
Второй Циолковского, там, где я и проживаю, это было, конечно, проблемная улица, все она маленькая, потом, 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 потому что я понимаю, что сначала надо было что-то центральное, а потом уже и нам. Но тут, конечно, очень было В темное время дня, значит, тут ходить, конечно, людям было неудобно из-за того, что тут вот есть и кустарники, и перекустарники, и эти деревья, то страшновато было проходить.
Ну, они так время от времени несколько раз были. Одно время были, потом не стало. Сейчас мы ждали этого освещения. Конечно, работа произведена довольно большая. Сначала сделали освещение на соседнем переулке. Я тут даже возмущался перед нашим председателем, почему нам не сделали, как обычно. Вот, ну, сейчас спасибо, сделали. Заслуга, собственно, уличного комитета при его председателя. Ну и, в общем-то, наш поселок вот этот, он довольно всегда был такой, ну, не выдающийся, а вся чистенький. Это еще его построил строительство Днепростроя, когда ГЭС строили.
Наразі робота з відновлення зовнішнього освітлення на території селища триває. До кінця вересня міська влада планує відновити освітлення на вулиці Пугачова.
З 8 по 9 вересня на базі ПАТ «Дніпровський меткомбінат» проходив семінар-тренінг, на якому розглядалося питання нового законодавства в рамках екологічної інтеграції, а також питання запровадження нового механізму оцінки впливу на довкілля у процесі прийняття рішень про здійснення господарської діяльності. Організатором заходу виступила громадська організація «Дніпропетровська міжрегіональна екологічна асоціація». Україна проходить процес всебічної євроінтеграції. Це стосується усіх сфер діяльності. Звісно, не є виключенням в переліку справ і оновлення законодавства, насамперед з питань екології, поліпшення якого вкрай важливе для нашого міста.
Очень много проблем. И сейчас у нас стоит острая задача. Евроинтегрирование идет полным ходом, и законы пишутся для нашей страны, для наших предприятий в соответствии с тем, что имеется на поле цивилизованных стран. Это очень сложно сейчас делать. Поэтому мы приблизили тех, кто пишет законы, к тому, на кого эти законы будут распространяться.
Цей семінар, можливо, перша в Україні спроба зібрати під одним дахом для співпраці об'єктів нового законодавства та тих людей, які пишуть і будуть його писати. Так, в заході взяли участь експерти з Києва, учасники написання законів, які регулюватимуть екологічну складову роботи підприємств країни протягом найближчих десятиліть, а також співробітники служби охорони навколишнього середовища ПАТ ДМКД.
Сейчас люди принесли с собой очень много вопросов, которые у нас на второй день у нас есть практика, которые проговорятся и, более того, будут решаться ну, как бы на производстве, то есть практика реальности. Практика реальности.
Даже если взять последние факты, когда нас, привлекают, так сказать, в Евросоюз, заставляют делать какие-то определенные вещи по выбросам тех же парниковых газов, это для нас новая тема.
Другие тоже программы заложены у нас как по области, так и по городу.
Адміністрація Дніпровського меткомбінату, підприємства, яке сумлінно виконує свої зобов'язання в рамках екологічної програми міста, розуміє необхідність підвищення кваліфікації своїх працівників, тому сприяла проведенню семінару, участь в якому також прийняли представники органів місцевого самоврядування, який мав за мету навчити, як правильно тлумачити новітнє екологічне законодавство та правильно виконувати його вимоги.
Вся страна пытается интегрироваться в Европу. Соответственно, и по европейским нормам они намного отличаются от наших экологических. Для того, чтобы соответствовать, надо их как минимум об этом знать.
Як нам стало відомо, керівництво Дніпропетровської області вже зацікавилось в трансляції нового проекту на своїй території регіону, який в подальшому матиме розповсюдження на території всієї країни. Адже в тому, щоб промисловість України найскоріше запрацювала за європейськими стандартами, зацікавлені усі. 8 вересня в Кам'янському на стадіоні «Перемога» відбулися два матчі 1/4 фіналу Кубка металургів. І якщо в першій зустрічі між командами «Металург-Спартак» зафіксована впевнена перемога чемпіона міста «Металурга» з рахунком 4-1, то в другій грі інтрига зберіглася до останньої хвилини. Команда «Металург-2» по ходу матчу два рази виходила вперед, але Дніпроазот зрівнював рахунок. За 3 хвилини до кінця матчу за гру футболіста Дніпроазоту рукою в своєму штрафному майданчику арбітр матчу призначив справедливий пенальті. Металурги впевнено реалізували 11-метровий штрафний, і рахунок став 3-2. На останній хвилині азотівці двічі влучили м'ячем у штангу, але удача просто відвернулася від них. Втретє зрівняти рахунок не вийшло. Наступного тижня на стадіоні «Перемога» почнуться півфінальні матчі. 13 вересня ДМК зіграє з командою «Діку», а 15 вересня «Металург» буде змагатися з командою «Металург-2». Обидві зустрічі розпочнуться о 17:30. Їхня стихія – швидкість, їхні коні залізні, а душа смілива та завжди рухається за вітром. На міському картодромі часто можна побачити людей на мотоциклах. Тут вони спортсмени, хоча у звичайному житті бізнесмени, працівники, громадські діячі і навіть політики. Дорога та шалений драйв об'єднують їх на треках. Любителі швидкості відзначають, що ніколи не наражають на небезпеку себе та оточуючих, а навпаки, хочуть розвивати у місті мотоспорт за усіма правилами профільного етикету. Саме тому на День міста вони підготували цікавий захід. Детальніше дивіться в наступному матеріалі.
Тут не хизуються великими статками та не вихваляються досягненнями у мандрах. Єдине, що тут має ціну – мотоцикли. Великі і поменше, всі як один дорогі гаманцеві і душі своїх господарів. Попри спеку, понад 10 мотолюбителів приїхали на Кам'янський картодром, щоб вигуляти залізних коней та вкотре відчути смак швидкості. Тут можна зустріти мотоменів з Києва, Львова, Харкова та Дніпра, відзначає представник мотошколи «Чемпіон».
Так как треков на Украине, к сожалению, довольно-таки мало, поэтому люди выбирают любую возможность, чтобы приехать потренироваться. Основная задача, в общем-то, наша как мотошколы – это попытаться людей научить не просто ездить на мотоцикле, а именно хорошо, качественно и правильно, и самое главное, безаварийно ездить.
Чисельні аварії на вулицях міста за участю мотоциклістів, запевняє Платон, відбуваються з тими наїзниками, які нехтують правилами, а також через неуважність пішоходів чи автомобілістів. В мотошколі «Чемпіон» вчать дорожньому етикету. Заклад покликаний зламати стереотипи, що мотоциклісти – це камікадзе у шоломах, продовжив Роман.
Люди обожнюють цей транспорт, а ще більше вони намагаються в безпечних умовах, я наголошую, в безпечних умовах, безпечних для суспільства, для оточуючих, відточувати свою майстерність. Завдяки отаким трек-дням, коли люди збираються в одному місці, в безпечному місці, яке пристосоване для цього, відточують свою майстерність, і отут вони залишають максимум своїх позитивних емоцій, максимум свого адреналіну і не переносять його на вулицю.
Проходять трек-дні за підтримки міської влади на Кам'янському картодромі два рази на місяць, по 2 дні. Взяти в них участь може кожен, адже головна задача колективу мотошколи «Чемпіон» – забрати з вулиці амбітних та недосвідчених мотоциклістів та дати їм ази поводження на міських дорогах і тим самим зменшити кількість трагедій. А от кому не пощастило самостійно керувати мотоциклом, може помилуватися швидкісними конями 10 та 11 вересня.
Будет проходить шоссейно-кольцевые соревнования под названием «Кубок памяти Александра Бобылева». Так как он был поклонником мотоспорта, являлся и мастером спорта, ну и он же и почетный гражданин Днепродзержинска. Также он для меня непосредственно является родственником нашей семьи. А прийти посмотреть, конечно, может каждый желающий. Вход для зрителей бесплатный.
Бажаючі також можуть приєднатися до колективу учнів мотошколи «Чемпіон», яка базується в Дніпрі на картодромі «Гараж». Для занять потрібно лише бажання, адже заклад надає майданчик для тренувань, сам мотоцикл та найцінніше – знання.
І наостанок випуску прогноз синоптиків на вихідні дні. В суботу, 10 вересня, метеорологи прогнозують ясну погоду без опадів. Денна температура повітря становитиме 23 градуси із позначкою плюс. Вночі прохолодніше, стовпчик термометра знизиться до плюс 14. А в неділю погода дещо зміниться, а вночі плюс 16, а вдень до 24 градусів вище нуля. Вітер змінних напрямків до 2 метрів за секунду. На цьому наш випуск новин добігає кінця. У студії працювала Анастасія Васильєва. Бажаю вам тільки гарних новин, щоб саме ці вихідні дні у гарному сенсі стали для вас доленосними. До наступної зустрічі!